Google запускає Gemini Enterprise – централізовану платформу агента. Революція на робочому місці, як агенти A I переосмислюють продуктивність та майбутнє роботи. В останні місяці світ технологій був знущався з дискусіями, що стосуються агентів штучного інтелекту, A I. Це не просто чергова примха, а потенційно фундаментальна зміна способу роботи, взаємодія з даними та приймаємо рішення. Запуск Gemini Enterprise Gemini – це не просто продукт, а сигнал про те, що надійшла епоха робочих процесів на основі агентів. Незважаючи на те, що існує багато питань, що стосуються цієї технології, одне зрозуміло, він має потенціал докорінно змінити ландшафт продуктивності. Від агентського простору до підприємства – еволюція підходу. Спочатку концепція агентів в ШАІ здавалася абстрактною і важкою для розуміння. Однак Google, вводячи свій досвід агентського простору в середовище підприємства, продемонстрував практичну застосовність цієї технології. Зараз A I-агенти вже не є лише експериментальними проектами та стають інструментами, інтегрованими в основні бізнес-процеси. Це особливо важливо для галузей, де точність, швидкість та дотримання регуляторів є першорядними, такі як охорона здоров'я та науки про життя. Я особисто спостерігаю за розвитком ШАІ вже кілька років, і одним із найцікавіших спостережень є перехід від окремих, ізольованих моделей до оркестрованих систем, що діють як агенти. У минулому ми бачили, що великі мовні моделі, L L M, виконують конкретні завдання, такі як генерування тексту або відповіді на запитання. Зараз L L M S стає мозком агентів, які можуть автономно планувати, виконувати та оцінювати складні завдання, використовуючи різноманітні інструменти та джерела даних. Погляд зсередини, можливості та виклики. Gemini Enterprise пропонує вичерпний набір інструментів для створення та управління агентами A I. Можливість інтегруватися з існуючими системами, використовувати інструменти без коду для координації завдань та мати готовий набір агентів – все полегшує впровадження технологій. Але як і будь-яка нова технологія, є проблеми. Безпека та надійність. Агенти A I повинні бути надійними та безпечними, особливо в критичних місіях промисловості. Акцент Google на перевірці та відстеженості є важливим кроком у правильному напрямку. Однак, як показує досвід, навіть найкращі системи можуть містити помилки та вразливості. Потрібний постійний моніторинг та тестування. Людський фактор – автоматизація не означає усунення людей.
Натомість, в ідеалі, агенти A I повинні доповнювати людські можливості, а не замінювати їх. Як справедливо вказує Швета Мейнер з Google Cloud, агенти можуть звільнити людей від звичайних завдань, що дозволяє їм зосередитись на роботі вищої якості. Регуляторне регулювання, реалізація ШАІ в критичних місіях, таких як охорона здоров'я, вимагає виконання суворих регуляторних вимог. Необхідно розробити стандарти та правила, щоб забезпечити безпечне та етичне використання ШАІ. Боротьба за лідерство, конкурентне середовище. Запуск Gemini Enterprise Gemini є частиною більшої тенденції, в якій великі технологічні компанії змагаються за лідерство в робочих процесах на базі агентів. OpenAI AgentKit, Claude – всі вони активно розробляють свої рішення. Ця конкуренція хороша, оскільки вона стимулює інновації та допомагає ринку зростати. У цій гонці для лідерства важливо не лише пропонувати потужні інструменти, але й надати чіткі та доступні рішення для широкого спектру користувачів. Ми не повинні забувати, що успіх робочих процесів на основі агентів залежить не лише від технологічних можливостей, а й від готовності людей адаптуватися до нових способів роботи. Реальні результати, тематичні дослідження. Приклади успішної реалізації робочих процесів на основі агентів вже з'являються. Скорочуючи час, витрачений маркетинговими командами майже на сорок відсотків, Virgin Voyages демонструє потенціал технології для підвищення продуктивності праці. Дослідження McKinsey енд Co. підтверджує, що реалізація агентів ШАІ може підвищити продуктивність на двадцять шістдесят та прискорити прийняття рішень на тридцять відсотків. Ці цифри вражають, але важливо пам'ятати, що прийняття A I – це не магічна куля. Досягнення реальних результатів вимагає стратегічного підходу, чіткого розуміння цілей та готовності до змін. Майбутнє робочих процесів на основі агентів, подивіться вперед. У найближчі роки ми побачимо, що агенти A I стають все більш поширеними в різних галузях. Вони будуть використані для автоматизації звичайних завдань, аналізу даних, прийняття рішень та навіть створення нових продуктів та послуг. Я передбачаю, що робочі процеси на основі агентів стають невід'ємною частиною цифрового бізнесу. Компанії, які можуть ефективно використовувати цю технологію, отримують значну конкурентну перевагу. Персоналізація. Агенти A I дозволять вам створювати персоналізовані рішення для кожного користувача, адаптуючи процеси та вміст до їх індивідуальних потреб. Автономія. Агенти зможуть працювати автономно, приймаючи рішення та виконуючи завдання без втручання людини.
Співпраця. Агенти зможуть ефективно взаємодіяти між собою, створюючи складні та самоорганізуючі системи. Прогнозування. Агенти зможуть проаналізувати дані та прогнозувати майбутні події, що дозволяє компаніям приймати більш обґрунтовані рішення. Ключові висновки. Епоха робочих процесів на основі агентів тут. Enterprise Gemini Gemini – важливий крок у цьому напрямку. Прийняття ШАІ – це не просто технологічна тенденція, а основна зміна способу роботи та взаємодії з даними. Компанії, які можуть ефективно використовувати цю технологію, отримують значну конкурентну перевагу. Але досягнення реальних результатів вимагає стратегічного підходу, чіткого розуміння цілей та готовності до змін. A I – це інструмент, а не заміна. Важливо пам'ятати, що агенти A I повинні доповнювати людські можливості, а не замінювати їх. Безпека та надійність є пріоритетними, агенти A I повинні бути надійними та безпечними, особливо в критичних місіях промисловості. Людський фактор має значення, необхідно навчити людей працювати з ШАІ та створювати умови для ефективної співпраці між людьми та агентами. Потрібен стратегічний підхід, прийняття A I повинно бути частиною чіткої стратегії цифрової трансформації бізнесу. Агенти A I – це майбутнє. Ви готові до цього?